Саме найперше я почала пити продукт 10 квітня 24-го року. Я забула сказати, хто я. Я Стефанія з Івано-Франківщини, мені 54 роки. Почала пити продукцію з 1/4. І з першої капсулки в мене пропала алергія на цвітіння. Ну, я спочатку і не вірила, що то можуть щось промагати ці продукти, але переконалася на собі, що дійсно цього року я не взяла ні одного, ні гормона Назонекса, ні таблетки тавегілу, нічого. Дякувати Богу, алергія на цвітіння в мене пропала. У мене покращився сон, покращилася структура волосся, нігтів. Ну, звичайно, я пострункішала, тому що я вже дуже довго чекала. Всі дівчата кажуть, що худають, худають, а я ж на сьомому місяці почала худати. Це мене дуже радує. У мене що? Пройшли, у мене були дуже тут плями, такі коричневі. І пройшли, дякувати Богу. У мене горло, дуже часто боліло горло. І герпес на губі, чуть не посплю, вже все. Відколи почала пити продукцію, десь то все ділося. Ну, звичайно, що і хворіємо, але ми хворіємо 3 дні з цими продуктами. Бо у нас такий є імунокод, беремо в рот, розсмокчуємо, і горло, я не знаю, знімає ті спазми горла, і ми оздоровлюємося. Нормалізувалася робота ШКТ. Набряки ніг пройшли. Була в мене терпкість рук, теж пройшла. Мені дуже тягнуло праву ногу, і дуже і хребет болів. Десь то все дівається з цими капсулами, бо вони дійсно чарівні. Десь оти всі наші болячки, десь вони діваються. Так, у мене ще було, геморой пропав. Ззаді в мене було таке чорне п'ятно, ну як 25 копійок, і дуже тверде таке рапате. Мене відправляли в онко здавати онкомаркери, бо казали, що то щось не те. Ну воно в мене так зменшилося, що тепер як, ну, горошок на половині, горох розділений, в мене таке воно маленьке зробилося, тоненьке. І я надіюся і знаю, що воно в мене пропаде. 31 грудня я хотіла зробити підтвердження всіх своїх отих аналізів, бо в мене була фіброзно-кістозна мастопатія. У 2002 році мене відправляли в онко на операцію, але я боялася, що аби я діти не лишила маленькі, і не пішла на операцію.
А тепер пішла здавати УЗД, і у мене з оцих гульок, що в мене було шість, лишилася тільки одна.
Молодець.
На цій в мене було чотири гульки, лишилася теж одна.
Боже.
Так, не плачемо.
Ні, плачте, плакати треба, бо адреналін виходить, це сльози радості.
Знаєте, то сльози радості. Ще в мене по жіночому була міома, я була і на міому, на операції, забирали міому, але всі органи лишили. І осінню теж мене відправляли в онко здавати онкомаркери, бо казали, що в мене там дуже якісь ті міоми такі, що вони переростають в щось там недобре. Я нікуди не пішла, почала вживати клітинне харчування, теж була на УЗД, пропала кіста і пропали три малі вузли. Ще сі лишив один, оцей самий найбільший вузол, що був. Ну скажіть, чи це не чарівні капсули? Ну чарівні.
Чудо, так.
Так що прислухайтеся, хто ще не п'є, прислухайтеся, пийте. У мене п'є моя вся сім'я. У мене п'є й донечка моя. Я заставила всіх пити. Як